Незвичайне поруч. Доктор філософії Олександр Нікітенко на власному подвір'ї спорудив піраміду. Чоловік переконаний, пірамідотерапія – запорука його здоров'я. Про непересічне захоплення черкасця – наш наступний сюжет.
Олександр Іванович Нікітенко за фахом педагог, випускник фізико-математичного факультету Черкаського педінституту. Свого часу спричинив неабияку дискусію у педагогічному середовищі, запропонувавши систему диференційованої оплати праці вчителів. І зараз він має різноманітні інтереси в кількох галузях знань, але найбільше його захоплення – це піраміди. Все почалося на початку 2000-х, коли вперше відвідав Єгипет і побував біля пірамід у Гізі. Тоді і відчув ту особливу енергетику.
Коли приїхав додому, то я почав працювати з такими невеличкими пірамідами, почав робити і працювати. Вони дійсно працюють, але у них енергетична ємкість дуже невелика, скажімо. Тому я почав робити більші піраміди, потім зробив піраміду 4,5 на 4,5 метри. А 8 років назад я побудував піраміду, яка має розмір 8 на 8 метрів.
Інформації про піраміди багато, проте вона не структурована. Але людина, яка глибоко занурюється в тему пірамід і всього, що з цим явищем пов'язане, відразу відчуває їх позитивний вплив. Саме тому і з'явилося бажання побудувати власну піраміду тут, у Черкасах, у Соснівці.
Ну, коли в ній перебуваєш, то вона дуже сильно і гарно підтримує, скажімо, здоров'я. От, я це відчув на собі, бо 15 років я не хожу до лікарів, а я вже йду до свого 80-річчя.
Як стверджує Олександр Іванович, для підтримання бадьорого стану достатньо перебування у піраміді близько години раз на тиждень. Після такого перебування швидше приходять потрібні рішення і краще відновлюються сили. Пірамідотерапія посприяла і виходу монографії у 4 томах «Прозріння або погляд на світ з піраміди», де автор висловив своє бачення світобудови як єдиної і цільної системи. А віднедавна у Черкасах з'явився Черкаський оздоровчо-езотеричний клуб «Мудрість віків» – громадська організація, яка має на меті духовне і фізичне оздоровлення.
Програма нашої роботи передбачає те, що ми раз на тиждень збираємось, в піраміді проводимо сеанс так званої пірамідотерапії по оздоровленню, а потім збираємось і за чашечкою чаю чи кави ми обговорюємо філософські аспекти самих різнобічних проблем нашого буття.
Навідуються сюди і молодята, бо ж кожна молода сім'я мріє бути щасливою, а піраміда в цьому допомагає, стверджує Олександр Нікітенко.
Молодята, які приходять, вони і так щасливі, бо сюди нещасливих людей я не пускаю. От вони приходять щасливі, там цілий ритуал є, тобто я їм розповідаю лекцію, читаю лекцію, далі вони спускаються в піраміду, Там вони сідають на спеціальні, так сказати, крісла, і удвох ніхто не заважає. Вони, взявшись за руки, можуть побажати, щоб у них життя було довге, щасливе. І скажу чесно, що ті люди, які там побували, 80% десь, десь 90%, а кажуть, що те, що там задумали, воно збувається.
На кожне з поставлених перед собою питань можна дати відповідь, коли розумієш світобудову як систему, в якій свій порядок, а у кожного гвинтика системи своє призначення. Свою місію Олександр Нікітенко вбачає у розповсюдженні знань про уміння по-іншому сприймати навколишній світ. І тоді, безперечно, світ стане добрішим.